Пригадай картину «Новорічна ялинка». Скажи, скільки коробок знадобилося дівчинці, щоб дістатися до верхівки ялинки? Дивись, це шафа з іграшками. Назви іграшки, які ти бачиш. Скажи, які іграшки дівчинка може дістати рукою? За якими іграшками дівчинці треба тягнутися? Назви іграшки, які можна дістатись, підставивши стілець. Подивись, як розташовані іграшки. Закрий очі. Що змінилось? Перевіримо. Запам'ятай іграшки на полиці. Закрий очі. Відкрий. Яка іграшка не на своєму місці? Перевіримо. Запам'ятай, як розташовані іграшки. Закрий очі. Відкрий. Що змінилося? Перевіримо.